5 березня 2014 року відбулася 28-ма сесія Врадіївської селищної ради 6-го скликання. У сесії взяли участь 22 депутати із 30 обраних. Із запрошених гостей начальник Врадіївського РВ УМВС України у Миколаївській області Серга Микола Іванович. Протягом сесії було розглянуто 6 питань порядку денного, серед яких про політичну ситуацію в Україні та про заходи Врадіївської селищної ради щодо забезпечення належного громадського порядку в селищі. Далі пряма мова.
Звернення депутатів Врадіївської селищної ради шостого скликання до жителів селища та всіх українців. Ми, депутати Врадіївської селищної ради, категорично засуджуємо політику втручання іноземних держав в життя України та українців, розпалювання ними політичних та ідеологічних протиріч, пропаганди війни проти спроб порушення цілісності нашої держави, намагань втягнути її в вирішення власних економіко-географічних та політичних інтересів. Сьогодні ми, як ніколи, повинні бути разом, незалежно від політичних чи релігійних уподобань, і не допустити, щоб пролилася кров наших дітей, батьків, рідних та близьких нам людей. Ми за те, щоб доля України вирішували українці, щоб наші діти та онуки мали майбутнє на українській землі, за те, щоб хвиля протистояння і насилля не затопила нашу рідну врадіївську землю та не залила кров'ю Україну. Які будуть пропозиції по зверненню? Може, доповнення якісь будуть, може, десь ми виразились некоректно, можливо, треба трошечки змінити. Будь ласка.
Але тут указати в зверненні окремо речення, що громадян селища просимо зберігати спокій і в разі проведення якихось заходів своєчасно, згідно з чинним законодавством, інформувати селищну раду. І все. Ну тут дати понять, що особливих заперечень не буде.
Все, питань немає.
Але щоб воно відповідно до законодавства було.
Слушне питання.
Голосували, а звернення.
По зверненню. Є пропозиція звернення прийняти і опублікувати його в
Місцевій газеті.
да.
Да.
І винести на сайт.
Да.
На сайт.
І на сайт
Селищної ради.
І, можливо, по
обов'язково це ми винесемо.
Нема?
телебаченню покажемо.
Да, нема других пропозицій. Нема?
Ну, як будеш підсумки, це сесія.
Проголосуємо за це. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ми якось реагуємо, воно приймає якісь рішення.
Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Значить, я зачитаю заходи, які ми підготовили. І, Ніколай Іванович, ви послухайте, може підправите, що і депутати Як ми, да, ви вже прочитали. Ми хочемо першим пунктом поставити таке: створити при Врадіївській селищній раді громадське формування з числа депутатів селищної ради, членів виконкому, керівників установ організацій та підприємств, колективів і громадян. Створити таку громадську організацію. Ну, по начальнику громадського формування давайте подумайте і внесете пропозицію. Ми його з вами тут і затвердимо. Третім питанням зареєструвати громадське формування у Врадіївському районному відділі внутрішніх справ. Скласти та узгодити з районним відділом графік нічного патрулювання вулиці, парків, скверів, розважальних заходів, об'єктів торгівлі. Начальнику громадського формування укласти з приватними підприємцями договори партнерства щодо охорони цих їхніх об'єктів. Не допускати на території селища випадків вандалізму, псування майна територіальної громади, історичних та пам'ятних знаків, порушення громадського порядку, правил благоустрою селища Врадіївка. Ось такі заходи нам би хотілося затвердити. Якщо є якісь зміни, доповнення, будь ласка.
Ми на сьогоднішній день повинні показати, що ми діємо по закону і що влада дієздатна на сьогодні. І попередив, що всі будуть притягнуті до кримінальної, до адміністративної відповідальності, якщо будуть такі у нас підстави для їх притягнення. Всі заходи, всі дії повинні здійснювати згідно чинного законодавства. У нас же ж на сьогоднішній день ніхто не відміняв, да? Якщо є мітинг, то необхідне звернення, там, повідомлення про те, що буде мітинг.
Повідомлення.
Хочу закликати вас всіх, так як ви є депутатами селищної ради, ви ж спілкуєтесь, до людей треба це все доводити. Тому я це хочу до вас звернутися, щоб ви теж, коли в бесідах з людьми, з мешканцями Врадіївки, доносили, що на сьогоднішній день влада є, влада діє. Да, будуть вибори президента, будь ласка, виберіть собі президента, якого ви вважаєте необхідним, і далі буде. Будуть якісь інші вибори, знову, ну все повинно здійснювати по закону. Це така моя позиція, і я до цього буду стремитися, і свій особовий склад я теж на це націлюю. Якщо будуть якісь незаконні дії, ми будемо реагувати згідно по закону. Для нас це буде дуже велика підтримка. Це підстави населення плече і населення адекватне, ще скажу, на сьогоднішній день, яке не хоче, щоб у нас тут були якісь усугублення криміногенної ситуації.
У нас є члени виконкому, у нас є депутати, у нас є, я думаю, що ми будемо і районний відділ освіти, будемо мужчин, вчителів брати з собою, то знову ж це не буде кожний день. Хоча б вихідні, святкові дні, хоча б в такі, щоб бачили діти, що все-таки ми Знаєте, на сьогоднішній день я ось питався визвати на таку розмову от наше молоде покоління, а вони прямо нам кажуть, ви просто, що батьки, що ви там, общественность, ви просто забули за нас, що ми є. І ми собі самі собі принадлежимо, розумієте? І оце від того все робиться в нас. Діти будуть знати, що хтось за ними, да, то вони будуть
Ну, щоб бари не працювали до утра, то вони б і не курили.
то вони б себе. Ну, у нас є знову таки, у нас є рішення, ми будемо пробувати знову його виконувати общественністю, да?
Рішення ж прийняли. Якого періоду?
Ось ми приходимо, звісно, обпадають нас там і в барах, і в цьому, та що там, і от заробити. Не все. Хіба ми хочемо, щоб людина не заробила? Хіба ми, якщо зайшли і в барі сидить поважна родина, відмічає якесь свято, і ми скажемо, що встаньте, бо це вже після 12 ночі, та ні, ніколи ми тако собі не дозволимо, да? Але якщо, вибачте, я заходжу туди із Боровицьким, зайшли ми у цьому, у час ночі сидить 14-річна дитина з цигаркою і бутилка на столі.
Ну є ж закон, який забороняє це.
Да. Ну знову ж, ми склали акта на
Правильно? Ну не можна дітям після 10. Є указ.
керівника цього закладу, де вона сиділа, це раз.
Ну ніхто не відміняв.
Ми склали документ, там і представник міліції був, ми склали документ і на цю дитину. Але нам би хотілося, не повірить нам мати, от повірте, не повірить нам, поки не піде туди сусідка, поки не піде тьотя, дядя там і так далі, щоб він все-таки він скаже, от мені не повірять, повірте, ну щось сьогодні так, от влада, оце вона для того, щоб тільки робити зло. Та ні. Наоборот, ми хочемо. А от таким людям повірять. От через що ми і хочемо взяти туди батьків, вчителів там і так далі, щоб все-таки колись побачили своїми очима, чим займаються їхні діти. Шановні депутати, які будуть зауваження щодо заходів? В кого будуть які пропозиції?
Доповненнями.
Може, доповнення будуть, будь ласка. Затвердимо? Будемо працювати? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається.
6 березня у районному будинку культури відбувся святковий концерт, приурочений Міжнародному жіночому дню 8 березня. Вітали усіх присутніх представники районної і місцевої влади, зокрема селищний голова Москаленко Микола Леонідович.
Дорогі врадіївчанки, кожна з вас є неповторною квіткою в саду нашого життя. Ми любимо вас, ми зачаровані вами. Дорогі жінки, ми шануємо вас за вашу терпимість, мудрість і вірність. Ми вдячні вам за красу і ніжність, доброту і щиросердечну чуйність, затишні вечори в колі родини, розумних і талановитих дітей.
Дорогі жінки, наші милі, чуйні, рідні і завжди прекрасні, сердечно вітаю вас з днем, коли навіть самі заощадливі чоловіки витрачають свої заначки задля подарунків. І з днем, коли жінки погоджуються практично з усім, що говориться в їхню адресу. І з днем, коли кожен чоловік може відверто сказати, що сьогодні не його день. Зі святом вас, любі наші, з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Бажаємо вам здійснення усіх життєвих задумів та мрій. Нехай кожний день вашого життя буде світлим та сонячним, дарує приємні несподіванки, душевний комфорт, тепло і затишок в рідних оселях.
У рамках урочистостей почесним званням «Заслужений вчитель України» було нагороджено вчителя Врадіївської районної гімназії Тірон Лідію Григорівну. Почесне звання матері-героїні отримала жителька села Іванівка Врадіївського району Гергенова Раїса Васильівна. У ході свята кращим жінкам у різних сферах діяльності були вручені весняні квіти та грамоти. Щедрими оплесками публіка нагороджувала цікаві та емоційні номери художньої самодіяльності, пісенні виступи талановитих аматорів Врадіївського району та яскраві постановки хореографічного колективу «Фантазія».
Ты за мною, я за тобой, так скучая, мы порою ждем встречи, надежда встречи нет.
Step, step, hin und her, super Spaß am Meer. Clap, clap, clap your hands, wir sind Mambo Fans.
Я говорил, розы, ромашки, хризантемы, лилии.
Дайте козы.
Нет гоз, есть розы.
Есть козы, есть козы.
Нет гоз, есть розы, ромашки, хризантемы, лилии.
Тогда давайте гамашки.
За гамашками иди этот в магазин нижнего белья.
Сейчас, сейчас, я жене своей.
А у нас есть розы.
Ага, да. Сейчас я жене своей позвоню. Сейчас, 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 сейчас.
Ой, ой, звони, звони давай.
Алло. Здравствуй, гадость моя. Да. Роз нету. Гамашек тоже. Угу. Ну что, допрыгался? На лилии у нее аллергия, чтоб ты сдох.
Иди отсюда. Ну что за...
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.